Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий, він сонця і ягід. Потяги на мить завмирають і одразу рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Формується її пам'ять, формується втіха. Вона знає кожного, хто тут народився. Коли вона засинає, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.
Не смій опускати руки. Ти чуєш ні в холод, ні в зливу. Почуй свого серця стукіт, відчуй у собі ту хвилину, коли сила в тобі збереться, в кулак, і ти знову до бою. Лихе лиш тоді минеться, коли найсильніше є воля.
Я хочу завжди в мирнім світі жити, де затишок, любов, добро, тепло, щоб вміли всі кохати і любити, і на, і на землі чарівно скрізь було.
Щоб у серцях цвіла любов, як вишні, і чарувала серденько пісні, у полях хліба заколосились пишні, і кричу в безмежний всесвіт:
Війнам ні!
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Й дорослим також є чому радіти. <clears throat> Є мрія, щастя, пісня солов'я.